Не тільки фарбами, а й словом дивував вінничан калнівський художник. В честь свого 50-річчя Володимир Пилипчук відкрив виставку своїх робіт у художньому музеї.
Спрямуй свій погляд, ти, що йдеш по лісу, на верховіття велетнів дерев, що пам'ятають шепіт минулих днів бажання і признання, пісні пройдешніх літ. Лише вони є свідками буяння, що вже давно пішло у вигнання століть.
Виставка складається з 44 графічних робіт на склі та пейзажів, написаних маслом. Картини митця відомі навіть за кордоном, але не поділитися красою батьківщини з земляками Володимир Пилипчук не наважився.
Виставка назріла така ідея, щоб показати свої роботи вже більшому загалу глядачів, моїм знайомим, друзям.
Талант до малювання прокинувся в художника ще в дитинстві. Тоді він вперше захотів змалювати відому картину «Три богатирі». Результат на той час вразив майстра, проте згодом він зрозумів – досконалості меж немає.
Була непосильна задача. На якомусь альбомному листочку я попробував це, і мені здавалося, що я зробив шедевр.
Вінничани, що встигли насолодитися творіннями митця, зачаровані його технікою, адже стиль Володимира Пилипчука оригінальний та відрізняється надзвичайною деталізацією.
Найбільше мені сподобалися картини, на яких зображена зима. Оскільки це моя улюблена пора року, тому на тих картинах, яких були зображені дерева, на яких ішов сніг, мені найбільше всього сподобалося. То ти дивишся на картину і занурюєшся в ту атмосферу, занурюєшся в ті відчуття, що хотів передати художник.
Найбільше мені сподобався автопортрет художника. Дуже цікава задумка і дуже цікаво так, як він виконав цю роботу. Це був гуаш і дуже чіткий контур його лиця, і дуже передають якби настрій і сам процес творіння як мистецтва.
Окрім картин, митець презентував і власні вірші, що вкотре доводить – талановита людина талановита у всьому. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.